Погрітися та підзарядити гаджети на Франківщині. На території області розгорнули 8 мобільних та 126 стаціонарних пунктів незламності. Вони розташовані в Івано-Франківську та частині інших міст та районних центрів Прикарпаття. Побували в одному із пунктів і наші кореспонденти.
Замерзла і біжу, бачу червону палатку. Думаю, тут, напевно, можна согрітися.
Пані Валентина франківчанка. Жінка вперше завітала до пункту незламності зігрітися та випити чаю.
Чай дуже смачний і дуже файна печениця. Так що я дуже рада, що зайшла.
А пан Віктор в пункті незламності заряджає телефон. Каже, вдома немає світла.
Я заряджаю смартфон. Мені достатньо 15 хвилин, бо в мене такий смартфон, така батарея.
По 3, по 4 години виключають світло і мусимо десь грітися. І так роботи ніде нема.
Інші присутні у пункті незламності працюють, використовують інтернет, спілкуються у зумі. За перші кілька діб роботи сюди прийшло вже декілька сотень людей. Постійно тут чергує і троє рятувальників.
Бачимо, що дуже багато людей приходять з ноутбуками, працюють, дякують, тому що для них дуже важливо зараз не втратити роботу, а дуже багато працює онлайн за відсутності електропостачання, немає інтернету. Тому вже ранком в нас майже повний пункт людей, які просто працюють дистанційно і приходять сюди, вони заодно зігріваються і мають можливість попрацювати. Також тут є зона для діток, з ними займається наш психолог, вони там мають можливість помалювати, відволіктися трошки, поспілкуватися.
В області вже сьогодні 11 пунктів таких, вони виставлені в великих містах.
Додатково рятувальники за потреби використовуватимуть також два мобільних пункти обігріву. Нагадаємо, пункти незламності – це допомога населенню в разі довгострокової відсутності електроенергії. Із Прикарпаття Іван Харук, Ігор Гурський, телеканал «Еспресо».